Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду готувати дуже смачненький салат. І він у приготуванню теж дуже простий. Його дуже швидко можна приготувати. І покажу вам, що мені для цього треба і як я це буду робити. Я взяла отут такі два невеличкі куска грудки, три середненьких помідори. Тут у мене сир твердий, двісті п'ятдесят грам, чорний перець мелений мені потрібний, сіль, майонез, сухарики. Я взяла флінт сухарики з беконом, а ви беріть за своїм смаком. Цибуля така невеличка і два лаврових листка. Оце, що мені треба для цього салату. Я зараз перш за все поставлю, хай відварюється грудка. І до грудки, коли вона закипить, посолю її і додам цибулю і лавровий лист. І вже як грудка відвариться, остине, я покажу, як я далі буду готувати цей салат. Покажу вам, що м'ясо відварилося. Бачите? І я залишу, хай остиває. А я поки буду нарізати сир і помідори. Отак сир нарізала. І зараз його сюди в миску. А зараз буду нарізати помідори. Скажу, що бажано брати такі, щоб були добре тверденькі помідори, такі для салату. І помідори буду нарізати отак, такими. Можна оце зсередини забирати. Ну, отак буду збирати, що залишиться, залишиться, а що сюди в миску. Отак. І зараз так далі. І ще трошки так буду перерізати. Ось такі десь кусочки. Бачите, оце зсередини трошки хай залишається тут.
Отак. Покажу вам, як нарізала помідори отакими кусочками. Оце трошки залишилося з серединки. І залишила одну половину для прикраси зверху на салат. М'ясо остило і буду тепер нарізати м'ясо теж. Ну, це вже кожен нарізає, як собі бажає. Я отак поріжу зараз його. Теж так більш-менш, як буде нарізатися, так і можна нарізати його. Ну, такими, такими кусочками. Отак, бачите. От і м'ясо нарізала. Сюди. А тепер сюди помідори. Так. Якщо ви бажаєте його десь через годину їсти, можна сюди і додати сухарики, так як я зараз це і зроблю. А іншим разом я просто зверху сухариками отак присипаю, якщо на стіл кладу. А сьогодні я і сюди. От, трошки замало у мене сухарики, але вистачить. Візьму трошки зараз перцю чорного меленого. Перець додавайте за смаком, якщо любите. Я люблю в цім салаті, щоб був трошки перчик. Отак. Солі трошечки-трошечки додам, тому що тут сухарики є солені і сир. Ну, все одно я додам десь одна друга чайної ложечки. Це така десертна якась малесенька ложечка дуже в мене. А я отак десь одна друга чайної ложечки додала все-таки. І перемішаю гарненько це все. Без майонезу поки. Отак, добре перемішала. А зараз буду сюди додавати майонез. Отак. Майонезу теж додавайте за своїм смаком, скільки, як любите, щоб тут салат був помащений майонезом. Оцей. І теж гарненько, гарненько вимішаю. Салат я вимішала, отакий вийшов. А зараз наберу вазу, прикрасю і покажу вам, який він буде вже в готовому вигляді на столі виглядати.
Я трошки прикрасила, покажу вам як і який вийшов. Отакий салатик. У мене ще було пір'я зеленої цибулі, трошки, якщо маєте за бажанням. Якщо немає, то він і так і смачний, і гарний. Так що можна і до е, святкового столу, Новий рік іде, можна такий простий, швидкий салат приготувати. Як я кажу, це швидко, просто і дуже смачненько виходить. І дуже вам всім буду гарно дякувати за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал, за підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже вам гарно дякую. Дякую за ваші побажання, які ви пишете мені у коментарях, чого бажаю вам і вашим рідним. Всього-всього найкращого і мирного неба нам поскоріше. Готуйте, це є дуже смачно. І тоді до зустрічі!